Доброго дня, дорогі колеги! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі Інна IT Teacher. І сьогодні ми поговоримо про очищення цифрового простору, чому це важливо саме для педагогів та як це зробити за допомогою марафону «Очисти свій цифровий простір». Отож, протягом навчального року ми, вчителі, дуже багато працюємо з документами, з презентаціями, з різними файлами та папочками. І нам, як вчителям, дуже важливо чітко знати, де що в нас знаходиться та як воно підписано, якнайшвидше його знайти. Але не завжди є час правильно назвати документ, правильно його зберегти та розмістити, тому в нас назбирається дуже-дуже-дуже багато файлів, папочок, і ми потім в хаосі не знаємо, де його що знаходити. Або так само в браузері. І та закладочка важлива, і там важливо, і в нас хаос, хаос тих закладок, їх дуже багато, а коли доходить суть до діла, ми не можемо знайти необхідну вкладочку. Або що стосується смартфона, в нас дуже багато фото заходів, де ми з дітьми щось проводимо, відкритих уроків, виховних годин і так далі. Але як доходить діло до атестації, ми не можемо це знайти, ми вже погубили фото, десь видалили, загубили телефон, поламався телефон, і в нас немає тих фото. Або ви точно зберігали якісь дуже важливі документи на Google Диск, але коли ви зайшли на Google Диск, ви просто не можете його знайти, тому що там дуже багато різних файлів, папочок, і ви починаєте шукати, витрачаєте дуже багато часу, і в результаті ви так і не знайшли необхідний файл. І якщо це про вас, якщо ці ситуації про вас, вам допоможе марафон очищення цифрового простору. Це буде 10 днів в закритому телеграм-каналі з покроковими інструкціями щодо виконання. Ми будемо працювати з ПК, смартфоном, з браузером, з Google диском та з поштою. Спочатку ми очистимо весь цифровий простір, видалимо зайві файли, потім упорядкуємо всі файли і на локальних дисках, і на хмарних сховищах. І тільки після того ми налаштуємо, щоб швидко знаходити необхідні файли. І я вас це навчу всього за 10 днів. Як ви знаєте, я дуже організована, систематизована людина. Я люблю, коли в мене все максимум точно збережено в правильних місцях. Це в мене такий, можна сказати, пунктик. Я дуже люблю організацію, я люблю організовувати всі матеріали, і я вас навчу легко, покажу вам всі лайфхаки, як організувати все так, щоб швидко, легко все знаходити протягом навчального року. І якщо у вас будуть нові матеріали, швидко їх зберігати правильно, поділюся секретиками планування, а також розкажу основні моменти тайм-менеджменту для педагога та покажу, якими сервісами варто користуватися, щоб все встигати, ні про що не забувати, і все у вас завжди було під рукою. Отож, реєструйся на марафон «Очисти свій цифровий простір» та за 10 днів очисти, налаштуй та організуй свій цифровий простір. Детальна програма в описі до відео, форма для реєстрації також в описі до відео. Буду рада бачити вас на навчанні. До нових зустрічей!